Демонструємо вам ще один пристрій для підвищення продуктивності е, напівавтомата або е, ножів з підігрівом. Наш досвід роботи на лініях показав, що найкраще тримають температуру і е, підви... е, обрізають рамки ножі з водяним підігрівом, тому що електричні ножі мають е, е, деяку амплітуду по температурі. Вони нагріваються, охолоджуються. Водяні ножі з водяним підігрівом е, мають стабільну температуру, яка, до речі, контролюється спеціальним терморегулятором. Е, Бачок на вісім літрів дозволяє створити певний запас теплої води. І це, наз- це, як сказати технічною мовою, те- циркуляційний водонагрівач, а ми п- називаємо водогрійка. Така водогрійка може використовуватися і для полуавтомата, і для клинових ножів, і для віброножів. І вона ж у нас використовується і для лінії, тобто від- схема відпрацьована, схема надійна. Е, Складається із е, циркуляційного насоса, терморегулятора і тена, який вмонтований в нагрівний бачок. Конструкція, да, конструкція і, ну, приєднується до ножа. Єдина умова, щоб ніж був е, трішки е, нижче р- розширювального бачка, ну, який грає роль компенсатора при нагріві. Отакий пристрій дозволяє в півтора-два рази підвищу- підвищити ефективність нагріву, тобто можна підвищити продуктивність, швидкість обрізки рамок. Для кого це потрібно? Для більшої пасіки чи для більш е, моторного е, оператора.
Оператор.
оператора. От. Ми хотіли сьогодні спробувати його поставити на лінію, але ножі електричні працюють ідеально, і я не бачу в цьому потреби.
Для такої невеликої пасіки, як у мене, і для нашої швидкості з Машенькою. Для того, щоб ставити ці ножі, підвищувати, потрібно було б змінити медогонку. Це вже комплекс. Так що на сьогодні електричні ножі справляються повністю.
А для комплекс це затрати.
Да.
До речі, про затрати.
Угу.
Наша ціль е, зараз усі м, страждають, низька ціна на мед. Так от, якщо ми знижуємо собі вартість отриманого продукту, ми можемо отримати ті самі доходи, незважаючи на низьку ціну на ринку.